Так, дівчатка, на Ютубі побачила рецепт рулету яблучного, но я його перероблю під себе, так як у мене діабет. Що для цього мені треба? 4 яблука, 4 яйця, ванілька, розпушувач, кориця, стевія і соєвий ізолят. Все, починаю. Спочатку підготую яблучка. Яблучка я всі почищу і потру на тертушці. Натираю яблучка. Так, лист я цей вже використовувала. Ну, мені його жалко викидати, то я знову на ньому зроблю рулет. Збризкаю олійкою. На нього викладу яблучко терте. Викладу отак квадратиком. Так, зарядка закінчилась, зараз включу. Ну, ось так роблю квадратиком. Так, все виклала. Це у нас буде яблучко, буде як начинка, буде всередині. Побачите потім. Трошки присипаю корицею. Отак. Так, яблучка у нас солодкі, нічого я поки що не додаю. Зіб'ю яйця. 4 яйця. Стевії. Це в нас стевія 1 до 4, це солодка. <clears throat> Так що вистачить однієї чайної ложечки. Збиваю яйця. Збила яйця. Одна.
Дві, три. Трішки ванільки, трішки і розпушувача. Грамки 3. Так, розмішую. Так, тепер виливаю тісто на оце яблучко. Тісто в розігріту духовку на хвилин 15-20 буду дивитися. Так, пройшло 20 хвилин. Накриваю ось так. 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 Перекидаю. Знімаю ось цей верхній папір, на якому лежали яблучка. Ну, цей нижній. Так, тепер скручую. Підпікся цей бік. Ось так. О. Цей крайок я підріжу, щоб оце не тирчало тут. Та й цей так само. Так, все, рулетик прохолоне і буду куштувати.
Так, зараз скуштуємо цей рулетик. Він уже прохолов. Папір нам ще пригодиться. Так, поріжу його. Отака красота. Так. Зараз я його зважу. <clears throat> Так, вийшло 409 грамів. 400 грамів. Калорійність всього рулета цього виходить 450 кілокалорій. 450-500, дивлячись, скільки яблук. Все, зараз я буду його куштувати. Така смакота. Дівчата, заносьте в копілочку. І головне, що нам можна. Ну, я ще зміряю цукор через 2 години. Тоді вам скажу, покажу. Навіть покажу. Робіть, рекомендую. Дівчата, заносьте в копілочку. І головне, що нам можна. Ну, я ще зміряю цукор через 2 години. Тоді вам скажу, покажу. Навіть покажу. Напишу калорійність там під низом у відео цього рулета. І білки, жири і вуглеводи та БЖУ. Так, пройшло 2 години. Я, як обіцяла, міряю цукор. О.
Чуть не забула. Зараз виміряю цукор і поставлю вам відео. Що? Ой, блін, не той стороною. Не той стороною вставила, хай воно сказиться. Думаю, що воно не пікає. Угу. 7,7. Нормально. Це норма. Це як здорової людини після їжі. Все. А тепер піду та й виставлю вам відео за сьогоднішні півдня. Ввечері, мабуть, схожу я на фізкультуру. Ну, тоді буде окреме відео. Ну, не обіцяю, не знаю. Побачу. Так, пройшло 2 години. Я, як обіцяла, міряю цукор. О. Чуть не забула. Зараз виміряю цукор і поставлю вам відео. Що? Ой, блін, не той стороною. Не той стороною вставила, хай воно сказиться. Думаю, що воно не пікає. Угу.
7,7. Нормально. Це норма. Це як здорової людини після їжі. Все. А тепер піду та й виставлю вам відео.